Справедливим – це абсолютно повна зупинка бойових дій, повернення окупованих територій і максимальне сприяння закордонними партнерами, щоб ми знову стали державою зі статусом ядерна, щоб у нас були свої гарантії, що ця війна ніколи більше не продовжиться або не почнеться знову. Реальним зупинка бойових дій, повернення якоїсь частини території, яка вже окупована. І знову ж таки певні гарантії, що на цьому продовжиться діалог в подальшому поверненням наших територій, тобто з часом. Ну, звичайно, що якусь частину правди знають всі. Керівництво Збройних сил і там країни, само собою, там розповідає про те, що відбувається на фронті, про втрати, про окуповані території, про звільнену територію, там, про потреби для наших військових і тому подібне. Але, знову ж таки, розуміючи, що вони не можуть всю правду відкривати, тому що йде війна. Не можна в загальному, скажімо так, спектрі, в повний, скажімо так, об'єм інформації викладати на загал. Це буде і неправильно. І не забуваємо про те, що всю правду ми не дізнаємось ніколи. Ну, ми от вже пройшло 70 років після, більше 70 років після закінчення Другої світової війни, і ми не знаємо ще всієї правди. Тому і тут буде так само. Це, на жаль, історія циклічна, воно все повторюється. Ніколи ніхто не знатиме всієї правди про якусь війну. Наша не є винятком. Та ситуації насправді можуть бути різні, і не можна якусь статистику взяти і підвести під одне якесь, під одну відповідь. Так не працює. Ситуація може бути насправді банально проста – втома. Втома бійця, який там знаходиться, або бійців, які знаходяться на позиції дуже багато днів, які переживають такі етапи війни, що більшості людям навіть таке і приснитись в найгірших снах не може. І в них фізична і психологічна їхня, скажімо так, загартованість, вона згасає, це нормально. Вони люди, вони втомлюються, їм важко. І вони можуть прийняти рішення піти в СЗЧ, вирішити свої побутові питання і повернутися, або не повертатися, це вже їхнє рішення. Тобто кожна людина несе відповідальність за свої рішення. Але є і негідні, звичайно, якісь приклади, якісь погані приклади. Ну, без цього ніяк. Армія – зріз суспільства.
Знову ж таки, все індивідуально, кожного по-різному. У когось це загострення почуття справедливості, і це нормально, абсолютно, тому що людина жертвує своїм здоров'ям і життям 24/7. В кожну хвилину, коли хтось тут їде за кермом, або веде дитину в садочок, або там навіть, не знаю, там в університеті викладає який предмет, або навчається в університеті, в цю секунду є ті хлопці і дівчата, які переживають, ну, неймовірні просто виклики. А війна – це найгірше, що придумала взагалі людина. Тому тут така важка тема, але змінює однозначно. В когось, можливо, не витримуватиме психіка, і це також нормально, бо це так, як сприймає та людина ту чи іншу ситуацію. Бо не є нормальним те, що на очах іншої, там, на твоїх очах може там розірвати людину. Ти вчора спілкувався з цими хлопцями, дівчатами, а сьогодні вони вже загинули. Або на твоїх очах, або ні. Усвідомлення всього цього, обстріли, оці постійні стреси. Це не ті стреси, про які говорять тил, ми втомились від війни. Ну, звичайно, погано, коли прилітають ракети, там дрони летять, коли, не дай Бог, звичайно, гинуть діти, там руйнуються будинки, сім'ї цілі гинуть в одну ніч. Це дуже погано. Але навіть, не знаю, на одну десяту частину цивільна особа не може втомитись так, як втомлюється той, хто безпосередньо на своїх плечах от зараз тримає той фронт. Фронт у нас єдиний. Моя особиста думка, що немає ніякого культурного фронту, інформаційного фронту. Фронт там, де воюють. Все інше – це просто загальна така структура, яка мусить бути, ті важелі, на які треба давити, щоб завершувати війну, щоб перемагати. Тобто інформаційна складова, звичайно, і підтримка сімей, і якась внутрішня політика, і ветеранська політика, і оці всі. Так, але це не є фронтом. Це, я не знаю, можливо, якась категорія людей хоче якось не те, щоб відсторонитися, а свою якусь важливість, можливо, там прикрасити, що от я там частина культурного фронту. Ну, вибачте мене, на якому це фронті культурному? Хтось там гине? Ні, тоді це не фронт. Та конфлікти можуть бути різні, як і на побутовому рівні, якесь нерозуміння від питання, там, а де ти був, поки я воював, або а чим ти допомагав фронту, або допомагала, а чому ти там ухилявся всі ці роки від військової служби і тому подібне. І, на жаль, це також може на якомусь такому побутовому рівні виникти якийсь конфлікт із трагічними наслідками для одної або для іншої сторони. На жаль, це також реалії, до яких треба готуватися. Це не можна ігнорувати. А якщо брати якусь таку більш загальну, системну, то я думаю, що як і Цивільному суспільству, як тилу, скажімо так, нашому тилу, треба в першу чергу готуватися до повернення тих, хто захищав і зараз захищає нашу країну. Так і самим ветеранам треба, коли повертатися, розуміти, що, скажімо так, загальне налагодження класної обстановки і здорової атмосфери взагалом в суспільстві – це робота двох сторін. Звичайно, якби і мені особисто могло щось не подобатись, і кожному там будь-якому іншому ветерану, ветеранці, можливо, там якісь моменти їх тригерять, або навпаки, воно їм, як то кажуть, вкурвлює їх дуже сильно, тому що це дійсно погано, коли людина віддає своє здоров'я, життя, не бачить свою сім'ю, не бачить, як ростуть діти, або ніколи не матиме вже дітей, тому що загинув на війні, там, умовно, да, а суспільство на це реагує якось так, ну, нейтрально, типу, ну, так трапляється, війна там і тому подібне, або там, а що ми можемо зробити і тому подібне. Класні борди висять по містам України, що війна не закінчиться без тебе. Це класний посил, тому що не обов'язково всім брати в рук зброю і йти на фронт воювати, вбивати ворога, але всім обов'язково треба допомагати тим, хто це робить. Тобто є або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Третього, ну, не дано. А якщо дано, то виникають питання, хто ти? Ну, от хто ти? Що ти зробив корисного для того, щоб потім навіть жити в цій країні? Ну як? Ну, велика війна. Загалом війна вже 12-й рік, велика війна вже там 4-й рік, 3,5 роки йде. І просто сотні тисяч людей гинуть щодня, наших. Тих ми не рахуємо, то не люди. Хай собі гинуть там і хай всі там ляжуть в нашу землю і будуть як добриво, це круто. У нас буде кращий хліб. Він і так класний, а буде ще кращий. Але ситуація в тому, що в першу чергу не треба якусь ветеранську політику вибудовувати з упором на те, щоб адаптація ветеранів, повернення ветеранів в суспільство, в соціум, їхня якось знову атмосфера, в якій вони себе будуть почувати добре. Ні, це треба зробити в зворотньому порядку, готувати суспільство. Суспільству треба також розуміти, що ветерани – це ті люди, які, як я вже сказав, пережили ті моменти в своєму житті, які не всі можуть винести на своїх плечах. А вони це зробили, вони повернулися, і їм треба як мінімум двома пунктами заохотити, скажімо так. Перше – це шана, те, що вони такі люди, дякуючи яким всі живі. І друге – це просто підтримка. Їх ні в якому разі не можна жаліти, їх треба шанувати і підтримувати. Повага має бути до них. І Людьми всім треба бути. Абсолютно всім. Я розумію, що стреси на кожного по-різному впливають, на цивільних так само. Бути треба людьми, треба кожну ситуацію намагатися зглажувати. Тому що всі зараз живуть на, як то кажуть, пороховій бочці, тому будь-яка дрібниця може вивести з себе, може бути конфлікт. Конфлікт якісь інші наслідки за собою поведе. Нам в будь-якому випадку треба бути людьми і підтримувати один одного. А якщо вже є якісь інші проблемні питання, їх треба розбирати окремо. Ну, насправді, тут така з двох сторін можна це питання розглядати. Звичайно, наче звучить класно. Закінчиться війна, в політику прийдуть ті, хто захищав цю державу, і вибудують тут якісь там утопічні якісь реалії, там, таке чудове суспільство, де буде все круто, класно, всі будуть розуміти один одного, всі будуть сплачувати податки, не буде корупції, буде все класно. Так не буде. І якщо ветерани підуть в політику, в них має, ну, вони мають таке право повне абсолютно, але мені здається, що не має бути єдиним таким ярликом максимальної 100% довіри до тої особи, що він тільки ветеран. Він має ще показати те, що він може щось змінити на краще. Тобто він, умовно, як і будь-який інший громадянин України, може йти в політику з якоюсь конкретною програмою. Ну, якщо йти в політику і єдине, на що спиратися, я ветеран, я воював, я маю право, виберіть мене і буде все хорошо, звучить непогано, але давайте думати головою. Ну, не емоціями жити, а головою. Тобто, якщо ветеран, наприклад, умовно, без претензій, але скажу, як воно є, умовно, якийсь солдат, який круто, класно воював. Умовно, він навіть герой України. Найвища нагорода нашої держави, круто. Де є гарантії того, що ця людина буде ефективна на якійсь посаді, наприклад, там, в обласній адміністрації, або в Верховній Раді, або в Кабінеті міністрів? Немає таких гарантій. Звичайно, якщо є людина, яка може, яка хоче, яку підтримують, яка ще є до всього цього ветераном, це круто. Звичайно, якщо будуть змінювати країну до кращого ті особи, які захищають цю країну, це буде круто. Але це не має бути єдиним чинником того, що або фактором, що я ветеран, все, політика, все, і все буде круто. Ні. Чіткий план дій, який сфокусований на реальних змінах. Тобто є проблемні питання в суспільстві. Умовно, не знаю, чому немає безкоштовного там розмитнення транспортних засобів для ветеранів, там, умовно, там, раз там, в 5 років. Ну, це болюче для деяких ветеранів питання. І особа, яка йде в політику або є в політиці, вона має а. Розбиратися в цьому питанні, б. все робити для того, щоб це питання вирішилось. Тобто, друге питання, умовно, не знаю, та будь-що можна там рахувати, там, чому такі високі там, вартість на комунальні послуги, якщо людина йде з пропозицій оптимізації, з пропозицією якось дійсно зробити ті кроки, щоб ця вартість була зменшена або не збільшувалась упродовж там багатьох років, то це якраз та людина, на яку треба звертати увагу, давати їй можливість дійсно змінювати цю країну до кращого. Це такі якісь банальні такі приклади, але тільки так, ну, по-іншому ніяк. Якщо люди будуть просто заходити з високими лозунгами, але без конкретики, ну, ми знову наткнемося на ті самі граблі. Зайдуть і будуть казати, що я закінчу війну за 3 дні, ну, умовно це, да, говоримо, або там я зроблю, щоб газ для населення був там абсолютно безкоштовний. Ну, давайте реально дивитись на речі, ну так же ж не буде. Ну, або там податки там зменшимо, зарплати піднімемо і все решта. Треба не тільки говорити, треба розуміти, чи може ця людина це зробити, чи не може. Тому що, на жаль, у нас багато хто просто або за гречку, або вуха розвісив, хтось йому сказав, він цим обіцянкам повірив і, на жаль, чомусь вірять в переважної більшості тим політикам, які вже обіцяють, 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 обіцяють не один десяток років в нашому суспільстві. Інколи вони змінюють партію, інколи вони змінюють там, не знаю, якусь свою риторику, але суть залишається та сама. Наобіцяти і головне залишитись там. А як буде для людей, то вже інше. І це біда так само людей, що вони це їдять. Ну, вони це слухають, вони це сприймають і ніяких, скажімо так, навіть не роблять роботу над помилками, над своїми ж. Тому якось так.